Привіт. Я з токенів. Так. Заходимо в ціль. Ми не будемо. Ну, вже ми все більш не купимо, тому що мені мама сьогодні купить. Все. Давайте. Скільки тут поповнити? тридцять гривень. тридцять. Все, поповняємо. Ось. І знов ця ж сама реклама, господи. А тепер ще раз послухаємо, яка тут музика.
Куля потрапляє в
Ммм, айфончик. Нажимаємо. Все. Зроблено. Нарешті. Мені мама просто його, вона каже, ну, куплю я тобі ту школу, що. Ну, все. Все, скоро у нас в школі. Школа буде. Зараз я вам просто я, я, я в такому шоці просто реально. Така бока. Нарешті. Ось е, та школа, якщо не помиляюсь, то вона ось тут. Давайте зараз зайдемо в магазин. Подивимось. Бог ти мій, бистріше. Так. Це локація зараз. Мір, мар, мап, мап. Да. Ось сюди ця школа. Ось. Я хочу її. Із того, що там, ну, різні телефони, типу. І зараз я знайду. Ось сюди ця лама, мені дуже подобається тут цей. Я не знаю, де він, але він дуже гарний. І оцей телефон просто. Ну, і тут дуже багато всього, що пригодиться реально. Далі давайте будемо купити нам лікарню, напевно. Так, давайте купити на лікарню. Всі животні навіть вони ось такий. Ось такий є. Далі.
Ось тут ось така зараз. Ось ця бабулечка, вона така одежа. Ось, типу, є ця одежа. Ось. І буду копити на лікарню. Ось, тому що сьогодні я школу полу... получу. Ось. Я вам буду знімати. Ну, це понятно, що я вам буду знімати, як я її вже, типу, буду збирати в ній речі. Ось. Ми чуть-чуть упали. Ось. Я ніяк не. Ну, типу, в мене руки не дотягуються построїти магазин в Токі-Бокі просто. А камера. Не, реально руки не дотягуються тут щось построїти, реально. Просто. І, дивіться, напишіть в коментарях, хто знає, чому ось тут червона крапочка світиться. Заходжу сюди, заходжу. В одязі. І що? У мене тут нічого типу нового нема. Що це за червона крапочка? Розповід... Розповісті. <laughs> Розкажіть, будь ласка. Я просто реально не понимаю. Да, тут у нас вещички, ходим по вещичкам с семьей. О, давайте ці вещички, вещички колись розкладемо. Може, сьогодні. Ось, на цьому всім па-па.